Слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Це пісня про кончених аватарів, які безпредельщики. Ну, е, хочу заспівати вам цю пісню і показати от ту яму, е, яка призначена для того, для аватарів, які себе дуже буйно ведуть, е, які хватаються за зброю, за гранати і так далі. Ну і щоб їх тихомирити зараз тут на передовій, то їх кладуть у яму, щоб в кінці кінців вони заспокоїлись. Так, а це тут ми викопали яму для зальотчиків, для аватарів. Ну, хто напивається, його сюди кидають на чотири дня. І тут, от він, бачите, от сидить у ямі. Бачите, яка яма дуже глибока. Копали так само зальотчики. Ну, але в армії майже кожний другий зальотчик. І той не є хорошим солдатом, який хоч раз в житті не був зальотчиком. Бачите? Яка яма, бля. А зараз я вам хочу заспівати цю пісню про кончених аватарів, які йдуть по безпреділу. Що вчора вже було, того не пам'ятаю. Я п'яним був тоді, поводився як бик. Ну а тепер в строю свій погляд я ховаю і чую, як сержант мій перейшов на крик. Бо ж він почав мені про все розповідати, як вчора у трусах я бігав по плацу, як старшину свого почав я обзивати, неначе я тоді зірвався із ланцу. Бо ж я казав усім, що дядько мій полковник, що батько мій також є справжній генерал. Тому із кухні я узяв тяжкий половник і потрощив усе в казармі, мов вандал. Днювальному також пірвав новенький кітель, з гітарою ходив, співав дурних пісень. В казармі всім кричав, що я є визволитель, що лейтенант у нас вже справжній є олень. А потім я почав майора сильно бити, немов майор отой був меншим серед нас. Свої порядки я хотів установити, і ось настав тоді для мене чорний час. Бо ж ось усі гуртом на мене налетіли, крутили руки вбік, кому було не лінь. І копати мене тоді усі схотіли, бо ж копала тоді мене і їхня тінь.
Хтось копнув у живіт, а хтось уцілив дупу. Аж дупа запекла, й болів мене живіт. І як же я тоді попав в таку шкарлупу, що навіть бив мене в лице мій замполіт. Ну досить вже мене тут бити так нещадно, кричав усім тоді, бо ж писок мій в крові. Лежав там на землі вже якось безпорадно, і копати мене вже перестали всі. Та тільки ж ту я мить одразу спам'ятався, лейтенанта вдарив я знову у лице. І як отой спецназ вже сходами спускався, лише не втік від них, бо ж стримали мене. І ось той судний день вже кинули за грати. Я в камері сиджу, неначе той ізгой, і прикро вже мені, що я не мав гранати, і що для всіх солдат я є антигерой. Лишень мій старшина мене взяв на поруки, замовив слово він за мене ось тоді, бо ж я йому колись загнав аж три бузуки, та свої ер пе ге продав йому усі, бо ж я йому колись загнав аж три бузуки, та свої ер пе ге продав йому колись.